Фух. От цього кусочка треба мінімум зробити на кукурудзу і цибулю. Вон там я трошки почала, навіть не видно, що там почато. Подивимося, що буде до кінця дня. Що, вчора ввечері я не зняла, ось що було вчора. Зараз ще трохи зроблю, може, до забору, до брами. Може, до паркана щось зроблю. Пахать мені тут не перепахать. Коротше, на сьогодні я все. Може, можна було і більше зробити, але цього участку вже досить, щоб садити. Так що Олесь казав, що мені перекопає. Тут посадимо таке, що хочемо, щоб у нас в цьому році було. Потім буду поволеньки оце все прибирати. О, вже прийшли пастись. Ось це, ось це. І аж туди. Поки що мало що видно, але ми це згодом виправимо. Ось така хмара суне, скоріш за все буде злива.